Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. На тлі цвітіння цього фаленопсису нещодавно у нас з друзями виникла дуже бурхлива дискусія, бо я наполегливо радила багатьом мати цей фаленопсис. Як ви знаєте, для мене гібридні фаленопсиси то є інтер'єр, красивий інтер'єр моєї оселі. Колись цей фаленопсис вишукували всі в міксах, в голландських. Це є гібрид. Це є крос фаленопсису шилеріани на асконопсис Ірен Добкін. І йому дали ім'я Hanni Dark Pink. Фаленопсис має звичайну стандартну форму квітки фаленопсиса, але оксамитову текстуру. Вона дуже приємна на дотик, вона така м'якенька і тепла. Цей фаленопсис має ось такі цяточки на сепаліях і петаліях. Він взяв оцю чарівну губу від шилеріани. Ви подивіться, та це ж чудо, чудо, а носик. Носик, оцей перехід рожевого до кольору фуксії, то це справжня краса. Фаленопсис Hanni Dark Pink – це прикраса любої колекції фаленопсисів. Тому що цей фаленопсис легко, дуже легко зростає в домашніх умовах, тому що він довгоквітучий, тому що його квіти не змінюють свій колір на протязі всього цвітіння. Він не вигоряє, він залишається завжди ось таким приємним і красивим. А якщо поглянути на його розетку, це ж справжній шедевр. В нього листя отаке камуфляжне, отаке варігатне, як у шилеріани, але воно таке, знаєте, лопасте. І таке воно товсте, що його неможливо ані підняти, ані отак зігнути. Він одразу трісне. Навіть коли цей фаленопсис не квітне, він має дуже-дуже красивий і вишуканий вигляд. Сама розетка має такий красивий і вишуканий вигляд. Породистий, як я кажу. Квітку цього фаленопсиса можна роздивлятися годинами. Він не має аромату, але в нього немає нічого зайвого. Все дуже гармонійно. От навіть його колір, ну от дуже, дуже гармонійно. Оці переходи, оці цяточки, оця губа і носик.
Не знаю, я від цього фаленопсису просто шаленію. Це краса. І тому я завжди раджу мати цей фаленопсис всім. Своїм цвітінням він тішить око два рази на рік. Він квітне два рази на рік. Ну а тепер, щоб задовольнити вашу цікавість, то я покажу вам той фаленопсис, який я придбала у Юляшки Степанчук. Бо кожен із вас почав задавати мені питання. Я розумію вашу цікавість, бо я сама така. У багатьох асоціація, якщо Юля Степанчук, то фаленопсиси пелорічні, ну, типу метеликів із защіпчиками там і таке-сяке, але то, як кажуть, не моє взуття. Я полюбляю більш звичайні фаленопсиси з правильними красивими формами. То це фаленопсис Хатаюкі варіації Нагарюкі. Початково цей фаленопсис японської селекції, це гібрид крос фаленопсису пульчеріма на фаленопсис Baby Hat. Цей крос зареєстрований у 2001 році, має дуже багато нагород у багатьох країнах світу. У складі його 50% пульчеріми, еквестріса процентів 16-17, амабілісу 26, афродіти близько 6, шиліріани трохи, трохи сандеріани, трохи фармасана і стюартіани. Одним словом, це буде таке собі, знаєте, зграйка дуже-дуже блискучих, білосніжних квіточок розміром 4,5-5 см і губа кольору веселки. Ну, як на мій погляд, то колір губки як веселка. Але їх так багато, як зграйка маленьких пташок. Вона виглядає, ну, дуже чудово. Текстура у цих квітів фарфорова іскриста. І, ну, як на мій смак, це дуже вишукано. От саме такі фаленопсиси особисто я дуже-дуже полюбляю. Він у гарному, дуже гарному стані.
З гарною кореневою, хороша посадочка. Я пересаджувати його не буду. Юля його дуже гарно посадила. В нього ростючі корінці і поверхневі, і у горщику. І, до речі, в нього є маленький клювик квітконосику. Тож місяці так зо два ми побачимо його перше в житті цвітіння. Ця рослина не буде завеликою, він компактного розміру, розетка в нього не виростає гігантом, тож мені це дуже до вподоби. А на цьому у мене все. Я хочу побажати вам всім миру і здоров'я, витримки і анонсувати своїм підписникам, яким є 18 років, які мають аккаунт в соціальних сетях. Я завтра зранку викладу відео, яке буде триматися на моєму каналі рівно добу. Потім я його закрию, але то відео до річниці загибелі нашого Богдашки. Завтра в нас поминальний обід. Збереться дуже багато його друзів, знайомих. І саме для них я робила це відео. Дивитися його зможуть не всі, бо як я не намагалася прибрати дуже відверті фотографії, але YouTube мені постійно писав зауваження.
Богдан мав за плечима 3 роки АТО. АТО, саме АТО на Донбасі. І у лютому 22-го року він добровольцем повернувся у свою бригаду. Військовий морський десант. На той час він мав красуню дружину, малого козачка. Загинув він в лісах на нулю, в славетних лісах Кремінної. І саме цю гору Ові я вже навіть бачити не можу.
Чутливі фото, як нагадування тієї ціни, яку платять наші сини за нашу волю, за наше життя, за нашу можливість вирощувати квіти. Пока.